Що ж таке прикладна кінезіологія? Постараюсь дуже просто пояснити. Прикладна, практична кінезіологія — наука про рух. Тобто практична наука про рух, яка вивчає порушення цього руху. А порушення цього руху може бути в трьох аспектах здоров'я. Це в структурі, в біохімії і емоціях. Структура що це? Це те, що ми можемо пощупати. М'язи, фасції, кістки, суглоби. Біохімія — це лімфатична система, гормони, імунна система. І емоційний аспект, я думаю, зрозумілий. Якщо один із цих аспектів здоров'я порушується, порушуються всі остальні. Наприклад, порушується структура, порушується і хімія, і емоції. Якщо порушується біохімія, порушується і структура, і емоції, ну точно так же і з емоціями. Тому рух може бути порушений не тільки за рахунок там тригерної точки, а вплив інших систем і сторін трикутника на наш рух. Це і досліджує, виявляє і лікує прикладна кінезіологія. Прикладна кінезіологія має в своєму арсеналі 4 методи діагностики. Це мануальне м'язове тестування, це, мабуть, саме головне, візуальна діагностика, терапевтична локалізація і провокації. Про ці методи діагностики будемо говорити окремо і трошки пізніше.